Друзі, після русні досить такі смутні картини в наших селах і містах. Туди ленту, да? Отут.
Да, сюди ленту. Ось сюди ленту ось вставив.
Угу.
Закрив. Ось сюди ось защолкаєш.
Ага.
Оцей, отак, дивіться, зараз секунду. Зараз я.
Отакі
Оце ж ми держимо, то що у нових, отих, що на триногах, у них є этот, уже оця байда.
такі штучки.
А тут нема.
Ага.
Стоп, ось огонь переключив. Нажав. Все. І
Отакі. Це полум'я гасить отакі штуки.
І, і отдачу газу.
Оце такий ленд-ліз танковий для наших хлопців підійде. Скільки вони його тут налишали. Танкові заряди. Це був їхній блокпост. А тут їх реально спалили, друзі. Тут спалили рашистів. Тут їх тупо спалили. Тут їм так прилетіло, що дивіться ж, все плавилося. І не помогло їм те, що вони тут сховалися. Дивіться ж, кружки плавилися, все плавилося. Така штука, бачите, прилетіла сюди. Це кусочок. Тут вони жерли.
О. Дивіться, кімната. Вся в ковриках. Дивіться, все в ковриках, ліжка стоять. Понатягували все сюди. Все натягнули. Тут якісь носилки стояли. Ну а тут, дивіться, тут смітник зробили, все, що їли. Блін, йо-моє, котяра вискочив. Фух. Настрашив мене. А там зетка, дивіться. Зетка намальована. І В. Тут вони когось тримали. Це просто дивіться, що вони поробили. Варвари. Просто варвари. Розікрали, розбомбили. Ну, як завжди, незмінні атрибути. Холодильник. Холодильник. Супутникова антенна. Дві штуки. Тут у них якийсь мангал, вони вкрали людей. Чи що це таке? На підставках. Друзі, те, що я вам показую, це лише маленька, маленька доля того всього, що зробили рашисти. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал, щоб знати більше і бачити більше правди про війну.
Політика була така, що прийдуть українці, всіх уб'ють. От це в їх політика велася.
Це вони вам говорили, так?
Да, от ця політика така велася в їх і добре велася. Що прийдуть.
Ходили по домам, так?
Ні, по домам не ходили, отак де встрінуть, що прийдуть українці, всіх уб'ють.
Да? Угу. Це також тут були орківські позиції. Вони їх робили прямо біля людей. Прямо в магазинах, як ми бачимо. Тут вони розквартировувалися. Бачите, малювали. Красная звезда. Смерть фашистам. Самі, самі собі. Це взагалі шедевр. Война началась в моем доме, а закончится разгромом твоего. Ополчение Донбасса. Що, здуріли чи що? Ну, тут явно ДНРовці стояли.